Вітаю! Це перше відео, пілотне відео мого YouTube каналу. Про що буде канал? Напевне, найкраще буде пояснити словами розумного єврейського анекдоту. Каже Мойша до Ізі: «Слухай, друже, що тебе турбує?» «Мене турбує гроші». «Ну, як тебе може турбувати те, чого нема?» – запитав друг. Отже, в цьому розумному анекдоті є дуже багато правди. Питання фінансів, питання грошей – це є морока багатьох людей. Дуже часто та морока є тому, що в нас немає потрібних звичок, потрібних, мабуть, якоїсь такої інформації, яка в багатьох країнах передається там з покоління в покоління. У нас було дуже багато таких ставлення до грошей, до фінансів було негативне. І це передавалося також дітям, передавалося в покоління. І тому в різних людей дотепер, тобто люди бідкаються, що в них немає коштів, але одночасно вони і негативно ставляться до тих людей, які ті гроші мають. Можна би було дуже довго на цю тему спілкуватися. Я думаю, ми ще ту тему обговоримо більш детальніше, але ідея полягає в тому, щоб на цьому каналі розповідати про якісь цікаві фінансові ідеї, про способи заробітку, про способи економії, про способи інвестицій, але без пафосних довгих лекцій, без якихось складних матеріалів, а простими словами, коротенькими відео по пару хвилин ділитися власним досвідом, ділитися досвідом інших людей, які є успішними в сфері фінансів, для того, щоб максимально бути корисним для глядачів мого каналу. Навіть незважаючи на те, що зараз дуже складний час і час війни, коли більшість українців думають про те, що відбувається тепер, як воно буде в майбутньому, ми також намагаємось, мусимо намагатись, і це мусить бути весь час до самої перемоги. Ми мусимо допомагати військовим для того, щоб ця війна закінчилась швидше, для того, щоб менше людей постраждали. Кожен мусить бути включений і з фінансової точки зору так само. Також ми мусимо думати про те, що буде далі, то, що буде після перемоги.
як буде складатися життя кожної людини. І в тих всіх роздумах є велика складова фінансів. Нікуди ми від того не подінемось, фінанси вирішують дуже багато. Тому стартуємо. Чекаю від вас питань, чекаю від вас ідей, чекаю хейтерів. Хейтери завжди допомагають бути в тонусі. Тому будемо стартувати.